Європа. Чемпіонат світу. Кваліфікація Латвія. Сербія Сербія має значно вищий рівень гравців. Тадич, Влахович, Мітрович. Латвія вдома бореться, але різниця у класі очевидна. Прогноз. Перемога Сербії нуль два, один три. Англія, Андорра. Англія володіє топ-складом і вдома не залишить шансів. Андорра закриється в обороні, але навряд чи витримає. Прогноз. Велика перемога Англії п'ять нуль, шість нуль. Вірменія, Португалія. Вірменія вдома небезпечна, особливо завдяки швидким атакам. Але Португалія з Роналду, Леау та Бруну має занадто потужний напад. Прогноз. Перемога Португалії один до трьох. Австрія, Кіпр. Австрія добре виглядає останні роки, особливо в обороні та в центрі поля. Кіпр на виїзді майже не бере очок. Прогноз. Перемога Австрії два нуль. Ірландія, Угорщина. Ці команди часто грають жорстко і прагматично. Угорщина прогресує, але Ірландія вдома завжди додає у боротьбі. Прогноз. Нічия або мінімальна перемога Угорщини нуль один, один один. Сан-Марино, Боснія і Герцеговина. Сан-Марино – абсолютний аутсайдер Європи. Боснія навіть не в найкращій формі повинна впевнено перемагати. Прогноз. Перемога Боснії нуль три, нуль чотири.